Оперативна ситуація на Сумщині, яка постійно зазнає атак росіян. Володимир Артюх в ефірі, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Яка оперативна ситуація зараз в області?
Продовжуються обстріли, і ця доба вона не є виключенням. Були нанесені авіаційні удари, які вже стали практично систематичними. І, на жаль, сьогодні о 9:25 був нанесений удар по одному з населених пунктів Краснопільської громади. Загинув чоловік, була поранена дівчинка 4 роки, яка знаходилась зі своїм батьком, який теж був травмований. На жаль, такі наслідки ракетного удару. Населений пункт знаходиться на віддаленні близько 10 кілометрів, тобто це не 5-кілометрова зона, цілком цивільне життя між клубом і магазином ці люди знаходили, і туди був прильот цієї ракети, внаслідок чого була знищена інфраструктура, і, так як я вже сказав вище, загинув один громадянин і постраждали дві людини, яким надана відповідна медична допомога, життю не загрожує, але наслідки, безумовно, дуже, дуже серйозні.
Пане Володимире, кілька днів тому повідомляли про те, що росіяни скидають на Сумщину авіабомби оці 1500 керовані. Це вже значно більше, ніж 250 і 500 кілограмів. Чи були після цього якісь повтори саме таких бомб?
Така інформація дійсно мала місце в засобах масової інформації. Повторів застосування не було. Найбільше сьогодні шкода – це від керованих авіаційних бомб, яких застосовується по Сумській області кожного дня. І за 3 місяці практично в 3 рази більше було застосування цього виду зброї по Сумщині. 412 авіаційних ударів було нанесено з застосуванням керованих авіаційних бомб. Застосовувались по населеним пунктам. Ну, для Сумщини це була нова зброя, хоча вони в інших дільницях бойових дій застосовували касетні боєприпаси. На цей час ми вже розмінували ці 6 населених пунктів, які були заміновані з повітря. Диверсійні групи продовжують. В минулому році було 52 диверсійні групи. Тільки за останній тиждень знову захід 3 диверсійних груп. Отримали достойну відповідь від наших Збройних сил, прикордонників, нанесли їм бойові втрати.
В такому разі, як просувається побудова фортифікаційних споруд в області, особливо зі сторони Росії?
Да, це пріоритетний напрямок діяльності військової адміністрації. Задача поставлена Верховним Головнокомандувачем. В минулому році розпочались ці роботи, профінансовані з бюджету. І от останнє теж рішення уряду буквально вчора щодо дофінансування, до повного фінансування всіх наших об'єктів, які ми будуємо, фортифікаційні споруди, за допомогою і за підтримки інших регіонів України. 26 підрядних організацій працюють. Терміни стисли, і на сьогоднішній день всі об'єкти знаходяться в роботі. Впевнений, що термін, який визначив Верховний Головнокомандувач, він дуже, дуже стислий, будуть виконані. Для того, щоб Сумщина не допустила можливості ворогу навіть думати, що він пройде просто так і ступе ногою на нашу українську землю.
Ну і зважаючи на серйозність ситуації, яку ви описуєте, як триває евакуація із загрожених районів?
Евакуація продовжується у нас по Сумщині. Вона розпочалася влітку 2023 року. На сьогоднішній день більше 11,5 тисяч населення вже евакуйовано по цим планам, більше 1700 дітей. Що стосується прикордонних населених пунктів і громад, то там в першу чергу ми евакуюємо це діти. Діти ще раз в пріоритеті, особливо це стосується Великописарівської громади і Середино-Будської. Середино-Будська громада сьогодні прийнято рішення щодо урядом на минулому тижні щодо примусової евакуації. Вже 45 дітей зі своїми батьками були евакуйовані, в тому числі в західні регіони, і Львів, і Чернівці, і Тернопіль, і Івано-Франківщина. Тобто допомога всієї України нам вона відчувається, і всі питання організаційні вирішуються дуже оперативно за координацією відповідних структур уряду.
Угу. Дякую, пане Володимире, що знайшли час для відповідей. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був в ефірі.